Аншлаг у залі та бурхливі овації. Київський національний академічний театр оперети відкрив новий вісімдесят восьмий театральний сезон на великій сцені.
Я хочу зараз це сказати, тому що у нас, ви знаєте, переддень війни, для нас сьогодні, ну, такий дуже-дуже щемливий день.
Гала-концерт на честь святкової події почали із насущного для усіх українців.
Ми з вами можемо говорити нам нового, доброго, гарного вечора завдяки саме нашим хлопцям З С У. А хто ще говорить В С У, то я кажу Вищим силам України. Я хочу також ще подякувати тому надзвичайно важливому культурному фронту, який сьогодні відрізняє музика, театр, слово українське, який робить людину людиною. І дуже раді вас бачити тут.
Від початку повномасштабного вторгнення творчий колектив театру оперети долучився до мистецької дипломатії, виступав за кордоном у акціях на підтримку України та З С У. Після вимушеної паузи театр у всій красі відкрив свої двері для глядачів.
Дуже багато років поспіль ходимо на всі великі події оперети, тому, звичайно, що не могли оминути таку подію, як відкриття цього вельми незвичайного театрального сезону.
Самобутній колектив, самобутній репертуар. На сьогодні це такий наш київський Бродвей.
Опера і оперета зараз дуже допомагає в нелегкий воєнний час відволіктись від цих проблем життєвих.
Дотепер у Київському театрі оперети працювала мала сцена. Зараз відновлюють повний репертуар. У листопаді готують вистави, квитки на які були продані раніше, але скасувалися через війну. Не зупиняються і вже заплановані проєкти.
Оскільки у нас двадцять п'ятого лютого мала бути прем'єра італійського режисера Матео Спіацці «Бал», то ми зараз це переносимо на листопад місяць. І далі ми вже десь близько року працювали над проєктом, там писали музику над проєктом рок-опери Тигролови по Багряному. І ведемо переговори щодо все-таки того, щоб ми зробили «Знедолені» по Шонбергу, це відомий світовий мюзикл. Ну і ми ніяк не могли отримати права. Але в період початку війни з нами зв'язався сам власник Макінтош і сказав, що він зможе зробити такий подарунок для України, для нашого театру.
Поява нових серйозних робіт у репертуарі знакова для Київського театру оперети. Генеральний директор та художній керівник театру Богдан Струтинський пояснює, під час війни відбулося переосмислення цінностей, багатьох артистів зачепило горе. Місія ж театру у ці тяжкі часи – боронити душу та зберігати людяність.